В цьому випуску відбулося жеребкування однієї четвертої фіналу Ліги Європи та Ліги Конференцій. Маліновський повернувся та відзначився двома ювелірними асистами в серії А. Довбик на вихід. Українця розкритикували в Італії після вильоту Роми з єврокубків. Останні найгарячіші новини з табору збірної України перед матчем проти Бельгії. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Завершилася стадія однієї восьмої фіналу в Лізі Європи та Лізі Конференцій, тож відомо, які пари сформувалися у чвертьфіналах обох турнірів. В одній четвертій фіналу Лізі Європи Тоттенгем зіграє з Айнтрахтом, Буде-Глімт отримав суперники Лаціо, в іншій сітці Рейнджерс зіграє проти Атлетік, а Ліон проти Манчестер Юнайтед. В одній четвертій фіналу Ліги Конференцій суперником Бетіса буде Ягеллонія, Целя зіграє проти Фіорентини, в інших матчах лондонський Челсі проти Легії та Юргорден проти Рапіду. Матчі чвертьфіналів відбудуться десятого та сімнадцятого квітня. Форвард Роми Артем Довбик може бути виставлений на трансфер після ганебного вильоту римлян з Ліги Європи від Атлетіка. Результат Джалоросі розчарував не лише їхніх фанатів, а й пресу. Зокрема, шквал критики на свою адресу отримав український нападник римлян Артем Довбик. Як повідомляє видання Серія А Ньюс, вовки дуже розчаровані грою форварда. Зазначається, що якщо Артем найближчим часом не покращить свою гру, то італійці виставлять Довбика на трансфер. Зазначається, що форвард показує недостатній рівень і перш за все у єврокубках. Якщо чесно, трішки незрозуміла ситуація по відношенню до українця. Мац Гумельс підставив римлян, але про нього мовчать, звинувачуючи в усьому українця. Якщо вже взяти статистику, то навіть легендарний форвард римлян Едін Джеко за свої перші сорок матчів показував куди гірші результати, ніж Артем. Тому давайте підтримаємо Довбика та побажаємо йому яскраво себе проявити у матчах за збірну України. Він повернувся. Маліновський вперше за чотири роки віддав два асисти в одному матчі та довів всю Італію до екстазу. У двадцять дев'ятому турі серії А Дженоа обіграв Лечче з рахунком два один. Українець вийшов в основі та провів на полі п'ятдесят шість хвилин. Це його перша поява у старті після відновлення від травми, яку він отримав аж у вересні. Руслан відзначився двома результативними передачами на Фабіо Міретті на шістнадцятій та на сорок сьомій хвилині. Ви просто подивіться на ці радіокеровані передачі. Журналісти видання Туто Мерцато оцінили гру українського півзахисника, написавши, як сильно не вистачало якісної гри від цього футболіста. Вієра довірив Руслану місце у стартовому складі на позиції плеймейкера. Маліновський показав гарний футбол, постійно знаходив передачами партнерів та віддав чудові асисти на Міретті. Українець залишав поле під бурхливі овації, і він їх заслужив. За підсумками матчу статистичний портал Фускорт поставив українцю найкращу у складі обох команд оцінку сім і сім балів. Тож після двадцяти дев'яти турів Дженоа у турнірній таблиці серії А йде на дванадцятій сходинці, набравши тридцять п'ять очок. Вже після матчу Руслан прокоментував домашню перемогу над Лечче.
Що краще, гол чи гольова передача? І те, і інше. Міреті розумний гравець, який розуміє футбол, і я, коли думав віддати йому м'яч, побачив, що він вже готовий, щоб завдати удар. Коли гравець розумний, він робить цей рух і відбувається пас. Це те, що ми робили на тренуваннях цього тижня, коли один йде нижче, інший виходить в зону. Чи хвилювався я від повернення в основу? Вболівальники були фантастичними. Кожен день протягом цих шести місяців я думав про те, щоб повернутися до гри. Пишаюся тим, що я тут. Вболівальники підтримували мене протягом цих місяців, вони дали мені впевненості, що я повернуся, тож я щасливий, я хочу бути здоровим і грати у футбол. А вже головний тренер генуезців Патрік Вієра також поділився емоціями від виступу українського півзахисника. Приємно бачити Маліновського на полі. Міреті забив два голи, а Руслан дуже гарно виконав ці передачі. Перший асист був прекрасний, другий також. Він показав якість у цих двох голах, але я все ще хочу більшого та очікую, що він заб'є більше голів, тому що він важливий гравець. Неозброєним оком видно, що Маліновський гравець світового рівня, демонструючи свою індивідуальність та фізичні якості. Хочу зазначити, що він ще не готовий на сто відсотків, але прогресує з кожним тижнем. В рамках двадцять восьмого туру А П Л було проведено кілька матчів. Віталій Миколенко став ключовою фігурою у гольовій атаці Евертона у поєдинку проти Вестгема. У першому таймі Віталій міг відзначитись асистом, після його подачі головою пробив Бету, але м'яч пролетів над поперечкою. На останніх секундах матчу саме українець розпочав прорив ірисок, віддавши розумний пас на фланг, де Гує асистував на Джека О'Брайена. Фінальний свисток зафіксував нічию, а Евертон продовжив свою вражаючу безпрограшну серію, яка вже налічує дев'ять матчів. В цьому ж турі Борнмут на своєму полі зіграв проти Брентфорда. У складі господарів з перших хвилин гри вийшов центральний захисник Ілля Забарний, який пропускав три минулі матчі через дискваліфікацію, а от Єгор Ярмолюк з Брентфорда залишився на лаві запасних гостей та з'явився на полі на сімдесят другій хвилині. У першому таймі команди обмінялися голами, а у другій половині гри гості вийшли вперед завдяки м'ячу Крістіана Нергора, одразу після якого на поле вийшов Єгор Ярмолюк. Тож поєдинок закінчився перемогою гостей з рахунком два один. Жирона в рамках двадцять дев'ятого туру Ла Ліги розписала нічию з Валенсією один один. Зірка збірної України Віктор Циганков вийшов у стартовому складі господарів, відігравши вісімдесят п'ять хвилин. Перший тайм цього матчу вийшов безгольовим. У другій половині поєдинку Валенсія відкрила рахунок після того, як Дієго Лопес замкнув простріл Фулк'є з правого флангу. Але доволі швидко після цього Крістіан Стуані головою пробив точно в кут, зрівнявши рахунок. Циганков був одним із найбільш залучених до гри футболістів та отримав від статистичного порталу SofaScore середню оцінку в шість і вісім балів.
Збірна України розпочала підготовку до матчів проти Бельгії за місце в елітному дивізіоні Ліги націй. Нагадаємо, двадцятого березня збірна формально прийматиме Бельгію в Мурсії, а двадцять третього відбудеться матч-відповідь в Генку. Переможець дуелі виступатиме в елітному дивізіоні наступного розіграшу Ліги націй, натомість невдаха у дивізіоні Бі. В іспанському Бенідормі команда Сергія Реброва провела теоретичне заняття, відновлювальні тренування та процедури. Наразі тренерський штаб може розраховувати лише на гравців з чемпіонату України. У П Л та клуби погодилися перенести тур заради якнайкращої підготовки головної команди країни. Легіонери ж натомість доїдуть вже після своїх матчів у найближчий вікенд. Збірники провели два теоретичних і практичних заняття вранці та ввечері. Щоправда, вечірнє тренування проходило під дощем і закінчилося роботою у тренажерному залі. Повідомляється, що головний тренер збірної України Сергій Ребров був дуже зацікавлений, щоб Маліновський після успішної гри в останніх матчах за Дженоа також приєднався до табору національної команди для підготовки до матчів Ліги націй. В свою чергу лікарі генуезького клубу порадили гравцю повністю відновитись від тяжкої травми та повністю адаптуватися, набравши форму, тому Руслан поки що відмовився їхати в національну команду. А вже головний тренер збірної Бельгії Руд Гарсія визначився зі списком гравців, які матимуть змогу зіграти проти України. До розташування збірної Бельгії отримали виклик двадцять шість гравців. Знаковим є повернення Тібо Куртуа, який покинув розташування своєї збірної через конфлікт з тодішнім наставником Домініко Тедеско. Тож наші легіонери показали просто чудову форму за свої команди та вже скоро вирушать у розташування збірної України. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, які шанси в нашої збірної в очній дуелі проти Бельгії.